Перший фінал. Категорія до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Микола Гавричкін, Київ, проти Едуарда Стрільчука, Тернопіль. Поєдинок розпочинається. Вчора от цікава була, я вже казав про це, сутичка у Едуарда Стрільчука, борця з Франківщини, який сьогодні виступає за Тернопіль. Була цікава сутичка проти Євгена Поковби, але Стрільчук, який спочатку вигравав, потім поступався, зумів на заключних секундах вирвати перемогу. Це було справді дуже вражаюче і для багатьох несподівано. Здавалося, вже ніщо не порятує Стрільчука від поразки. Але він зібрався і провів яскраву дію на чотири бали і переміг. Тепер фінал. Фінал. Микола Гавричкін теж борець сильний. Микола Гавричкін сьогодні представляє Київ. Він тренувався під керівництвом Олександра Сардаряна, а сьогодні тренується під керівництвом Артура Дзігасова. Гавричкіну секундує, бачу, Ельмар Нуралієв, а Едуарду Стрільчуку секундує Віталій Ліщинський. Поки що рівна боротьба, поступово починає перехоплювати ініціативу, але от бал першим за активність, на думку суддів, здобуває Стрільчук. Є якась дивна, помітив таку річ, що от часто початок завжди Едуард відмінно розпочинає боротьбу, і потім десь вже після того перетиння екватору сутички на, під час другої трьоххвилинки починається зупинення темпу. І я бачу, чи дихання не вистачає. Проходить, ну до кінця! Два бали, накат пройшов у виконанні Стрільчука в іншу сторону, ще два бали. Хороша робота, можна ще катити, тут є ще місце. нуль п'ять, далі. Ну ось, ось так. Тобто початок завжди Стрільчук починає відмінно, а потім щось стається. Я не можу цього зрозуміти. Ну, е, до речі, е, просто не було нагоди запитати у Едуарда про це. З руки починає боротьбу Стрільчук, контролює Гавричкіна, підтискає, йде вперед. Микола відступає. Стоп, стоп, щось там не так. Микола так відступає, чи з ногою, чи якась судома звела ногу, бо він не показує. Треба заморозити ногу, бо Микола терпить, він хлопець терплячий, вольовий, але зрозуміло так, що нога не дала можливості йому навіть стояти. Він почав просто відступати, мабуть, долаючи страшний біль. Зараз буде коліно заморожено ногу. Не знаю, чи зможе він боротися. Щось з ногою Гавричкіна не так. Бачу, він, Ельмар Нурлієв, дуже хвилюється. Ну, зараз коліно йому заморозили. Чи зможе він боротись? Подивимось, друзі. Це боротьба. І це фінал. Фінал у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів чемпіонату України.
З греко-римської боротьби серед борців до двадцяти трьох років. Гавричкін хорошу боротьбу продемонстрував на чемпіонаті України в Тячеві серед молоді, став чемпіоном. І бачимо, як гідно він змагається в, в гідно він зараз змагається тут, в Ужгороді. Щось каже Ельмар Нуралієв. Ельмар Нуралієв не зовсім впевнений в ситуації, що бояться, щоб не ризикував, хоче зняти, не треба. Ну, а може, а може і треба, друзі, все залежить від стану. Гавричкін не зізнається. Гавричкін хоче боротись, але мені здається, що він, він, е, йому, у нього, у нього є, його хвилює біль. І от мене, чесно кажучи, це трохи так, ну, знаєте, не хочеться, щоб зараз спортсмен отримав якусь серйозну травму. От, е, наскільки він зможе боротися, вже, знаєте, коли тебе щось турбує, причому якщо гострий біль вже пронзає твій мозок, дуже складно включитися на таку роботу. От Стрільчук ще бере бал, ну і здається, якщо буде ще подібна річ, то буде дострокова перемога. Стрільчука це цілком влаштовує, тому що, хто знає, якби е, боротьба тривала всю дистанцію. сорок секунд потрібно потерпіти е, е, Гавричкіну, хоча б не вийти за край, не треба е, брати за шию. Ельмар дуже емоційно контроль, е, реагує, Нуралієв, е, переживає, що е, Стрільчук брав двома руками за голову Гавричкіна, і, звісно, це, це небезпечно. Ну, така спокійна зараз секунда. Зупинився, зупинився Едуард Стрільчук. Ну, відносно зупинився, не форсує події, сім нуль. Але, напевно, на його місці було би правильно не зволікати, не чекати, а робити свою справу. Тому що ми знаємо, що різні можуть бути ситуації, а буває таке, що і травмований спортсмен потім видає такі швидкості і все робить по-своєму, що хто знає, е, е, чи був хлопчик взагалі, розумієте, так? нуль сім. тридцять секунд перерви, зараз перевести подих, ну, такий рахунок небезпечний. Для Гавричкіна вісім нуль, і це чиста перемога. Може бути, і Стрільчук може і отримати, тому зараз Стрільчуку треба відновитися. Ну і, напевно, він буде стартувати з перших секунд. Поєдинок за звання чемпіона. Віталій Ліщинський, Володимир Лучанко допомагають відновитися Стрільчуку. А, а Ельмар Нуралієв разом з, я так зі спини впізнаю Ленура Тімірова, допомагають відновитися Миколі Гавричкіну. Ну і зараз дуже важливим є другий період. Ну, важливим є зараз і Миколі треба... Ой, ні, ні, не може. Нога, нога, не може. Знову хапається за коліно. Спробував, аби не було серйозної травми. Едуард Стрільчук, чемпіон України.
Е, щось пішло для Миколи Гавричкіна не так, і дуже прикро, будемо сподіватися, що нічого серйозного не сталося. Він спробував, він перетерпів, але, бачите, не зміг. Є проблема, проблема. І тепер важко стояти Гавричкіну. Едуард Стрільчук стає чемпіоном України у вазі до двадцяти трьох років. Потиснув руку Миколі, ну, сказав, що я нічого поганого не хотів, я собі так розумію. Будемо, бажаємо Миколі Гавричкіну швидкого оновлення, не знаю. Будемо сподіватися, що там нічого серйозного з тим коліном. Бачимо, Ельмар допомагає Миколі піти. Прикро, прикро. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре.